Добрий день. Дозвольте розпочати земельну комісію. На порядку денному тринадцять питань. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Затвердити технічну документацію. Так. У власність громадянці Мих Лариси Петрівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Травнева, п'ятдесят дев'ять, площі нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти? Передати безоплатно у власність громадянину Ріпному Миколу Петровичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Шахтарська, один, площею нуль двадцять три га. Хто за? Проти? Надати комунальному підприємству «Добробут» дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для реконструкції централізованої системи каналізації селище, селище Васильківське. Тобто каналізацію будуть робити, ми виділяємо діляночку, де буде йти. Труби, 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 кудись тікають. Хто за?
Да, їх буде, їх буде дві.
Проти. Проти. Передати безоплатно у власність громадянці Сіленко Валентині Леонідовні земельну ділянку, розташовану за адресою село Миколаївка, вулиця Весела, сорок сім А, площею нуль двадцять один га. Хто за? Проти. Передати безоп... Ага, стоп. Передати безоплатно власність громадянину Смульському Андрію Вікторовичу земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Лугова, шість, площа нуль двадцять п'ять га. Хто за? Проти. Передати безоплатно власність громадянське Фітчун Валентині Тарасівні земельну ділянку, розташовану за адресою село Дмитрівка, вулиця Набережна, тридцять вісім, площею нуль двадцять два га. Хто за? Проти. Про передачу спільну часткову власність п'ять і вісім гражданіну Щербіну Олександру Олександровичу три восьмих Щербини Олександру земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку. Це ті Щербини, що ділили хату на три восьмих, на три восьмих, тепер дають остатки хати внукові, ту, що вони ділили. Хто за? Проти. Так. Про затвердження умов проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу оренди на земельні ділянки комунальної власності. Кадастр площі нуль сорок сім га. Що це, Сергіївна?
Це село Миколаївка, оце центральна площадка, там земельна ділянка, да.
Це за оту площину.
МАФ виставляється земельна ділянка на аукціон.
дванадцять відсотків.
Право оренди, не власність.
Право оренди ж, та не власність, а право оренди.
Хто за? Проти?
Там щось стоїть на цій ділянці?
МАФ стоїть, притягнули маленький цей лоточок.
Ну, це ж не капітальна споруда, тому ми виставляємо на аукціон.
Зареєструвати в комунальну власність Миколаївської сільської ради земельну ділянку площадю нуль сім сім шістдесят шість га. Розташована за адресою Миколаївська сільська рада, сінокосіння і випасання худоби.
Це ми виділяли курган із земельної ділянки для сінокосіння, випасання худоби, комунальної власності курган.
Хто за? Проти? Кургани. Зареєструвати, теж курган, у комунальну власність Миколаївської сільської ради земельну ділянку площі нуль вісімнадцять га, кадастровий номер, розташована за адресою село Миколаївська, вулиця Травнева, сто сімдесят шість.
Ні, це ЦНАП. Робилася інвентаризація ЦНАПу і...
Це то, що додавали ділянку чи ні?
Да, да, да.
Хто за? Проти?
І конфігурація там мінялася, бо воно сиділо на чужій ділянці.
Ага. Надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка розташована за адресою Дніпропетровська область, Миколаївська сільська рада, цільовим призначенням земельним запасом. Це курган? Чи що це?
Ні, це інвентаризація Васильківська.
Це під К Н С ми св- звільняємо земельну ділянку, робимо інвентаризацію і буде тоді виділятися ділянка під К Н С.
Теж так.
Ну, потрібно провести,
Це Васильківська.
Там потрібно.
да, селище Васильківська, вулиця Транспортна.
Е...
У- е, Загальний, загальний масив тридцять вісім гектар там, да?
Ні, ні, це не так.
Да, тридцять вісім чотириста п'ятдесят п'ять.
Це те, що інвентаризувати.
Да. Інвентаризуємо, виділяємо, ті- тоді після інвентаризації виділяться ділянка повністю під е, К Н С.
Там руїни птахофабрики, це вона земельна.
Угу. Хто за? Так а ж тут питались. Ну, ладно. Надати комунальному підприємству дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це те ж саме, да, по Васильківському, друга та діляночка для відведення каналізації.
Да, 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 да.
Хто за? Проти? Утримались? Нема. Все, дякуємо. Робота комісії завершена. Гарного дня.